Ілля Забарний лідирує за важливим показником у Європі, а фани Борнмута зізнаються йому у коханні. Це шістдесят секунд про футбол. Підписуйся. Український захисник Ілля Забарний потужно проводить поточний сезон у складі англійського Борнмута. За даними авторитетного німецького порталу Трансфермаркт, хлопець зіграв найбільше хвилин серед футболістів віком до двадцяти одного року у топ п'ять чемпіонатах Європи. За цим показником українець обігнав таких зірок, як Джуд Беллінгем, Кол Палмер та Флоріан Вірц. На рахунку Іллі наразі тридцять одна гра та дві тисячі сімсот дев'яносто зіграних хвилин. І не дивно, що фанати Борнмута почали співати пісні про основного захисника клубу. На одному з матчів вони змінили текст хіта Вітні Г'юстон і зізналися у коханні гравцеві збірної України. Такий перформанс наш козак оцінив на всі сто. Як гадаєте, коли Забарний піде на підвищення у топ-клуб та де б хотіли його бачити? Пишіть свої думки у коментарях.